Третє жовтня. Четвер. Бог нового початку. Будь чуйний і зміцнюй інших, які мають умерти. Об'явлення три два. Небагато міст можуть зрівнятися із Сардами за своїм багатством. Під час розкопок археологи виявили велику торговельну площу, а це свідчить про те, що Сарди, столиця Лідії, було процвітаючим містом. Перші в історії монети почали використовуватися саме в Сардах ще в шістсот сороковому році до нашої ери. Проте християни, які проживали там в першому столітті, виявилися неспроможними утримувати себе. Через те, що в них було дуже мало духовної їжі, їхнє духовне життя виснажилося. Яку ж пораду дає великий лікар церкві в Сардах? Ця порада видається доволі простою, однак лише на перший погляд. Ісус говорить віруючим у Сардах: «Будь чуйний і зміцнюй інших, які мають умерти». Об'явлення три два. Тобто зміцни те, що ще залишилося. Християнська церква в Сардах зустрічала опір з усіх боків. Чи доводилося вам бувати в таких ситуаціях? Чи траплялося у вашому житті так, що вам здавалося, ніби всі ваші мрії і сподівання зруйновані? Можливо, саме зараз ви переживаєте щось подібне. У житті може траплятися різне – розлучення, смерть близької людини, втрата роботи. Стається трагедія, і ми почуваємося розбитими. Духовне життя згасає. Ми майже готові здатися. Однак великий лікар звертається до нас з особливою вісткою. Він говорить: «Я можу відновити ці уламки. Я хочу, щоб ти попрацював разом зі мною. Я хочу, щоб ти став сильнішим. Присвяти своє розбите життя мені». Це Бог нового творіння. Він не тільки зцілює, він здатний створити заново. Він може творити з нічого. Одного разу Ісус вирушив до хворої людини в місті Капернаум. Це була дванадцятирічна дівчинка, дочка начальника синагоги. Ісус наближався до їхнього дому під гучне голосіння плакальниць. Дівчинка вже померла. Ісус попросив плакальниць вийти. Потім узяв дитину за руку і сказав «Таліта кум», що в перекладі означає «Дівчино, кажу тобі, встань». Дівчинка тієї ж миті встала і почала ходити. Люди можуть навіть померти, але великий лікар здатний допомогти і в цьому випадку. Він – творець. Він – Бог нового початку. Він – Бог нового життя. Про це говорить вістка до Сардійської церкви. Христос закликає: «Довіртеся мені, віддайте своє життя мені, принесіть мені все, що залишилося від вашого життя, і я створю все нове».